Поліцейські Івано-Франківщини затримали серійного злодія.
Працівниками Калуського відділу поліції, а саме карного розшуку, було затримано раніше судимого громадянина, жителя міста Калуша.
Правоохоронці обґрунтовано підозрюють тридцятитрьохрічного жителя Калуша у причетності до щонайменше двадцяти крадіжок із місцевих торговельних закладів та помешкань громадян.
Вчиняв крадіжки з великих супермаркетів міста Калуша. В основному предмети його посягання це були алкоголь та інші е, речі побутової хімії, тобто косметика різного виду.
Зловмисник потрапляв до квартири.
Вільним доступом, а також шляхом підбору ключа. В основному крадіжки вчинялися в день, коли люди перебували на роботі. При отриманні записів з камер відеоспостереження з магазинів було встановлено особу раніше судимого громадянина, і під час його наміру вчинити ще одну крадіжку він був затриманий працівниками карного розшуку. На даний час заарештований Калуським міськрайонним судом. Підозрюваний неодноразово судимий, з місць позбавлення волі звільнився у дві тисячі вісімнадцятому році. До цього відбував покарання строком тринадцять років за вбивство. На даний час в Калуському міськрайонному суді знаходяться справи кримінального провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною другою та сто вісімдесят п'ятою частиною третьою Кримінального кодексу України.